Вже з дня на день розпочнеться новий навчальний рік. У Рівненській міській раді повідомили про те, що з першого вересня навчання буде дистанційним. Школярі зможуть повернутися за парти в разі наявності надійного та облаштованого укриття. Разом з тим батьки самі зможуть обирати формат навчання для своїх дітей і в подальшому змінювати його за бажанням.
Батьки матимуть право вибору, якщо їх будуть задовольняти безпекові умови, які є в закладі освіти, відповідно вони зможуть вибрати для для себе, для своєї дитини очний формат навчання. Зараз безпосередньо в школах тривають зустрічі з батьками, батьківські збори. Батьки мають змогу ознайомитися з тими моделями, які пропонуються, і відповідно будуть приймати рішення.
Наразі від сорока до шістдесяти відсотків укриттів у навчальних закладах готові до повернення школярів за парти. Проте є у Рівному освітні заклади, де немає навіть найпростіших укриттів чи підвальних приміщень. Мова про Рівненський економіко-правовий ліцей та Елітар. Та тут вирішили, що під час повітряної тривоги учні зможуть ховатись неподалік у садочку номер сорок сім, так як площа дитсадку дозволяє розмістити там дітей з усіх трьох закладів. Та непроста ситуація й з укриттям в ЗОШ номер один.
По першій школі, якщо ми говоримо, безпосередньо там прийнято наступне рішення. Напроти є сорок п'ятий садочок і будуть заключені на договірних засадах можливість частина дітей, тому що так само сорок п'ятий садочок має ж і своїх дітей забезпечити укриттям. І поряд зараз робиться, приводиться до ладу укриття в художній школі номер один.
Є проблема з укриттям й у школі номер чотирнадцять, оскільки там немає укриття, підвал у непридатному стані і поряд немає надійних приміщень, де можна було б заховатись під час тривог. За словами директора школи номер чотирнадцять Юрія Демчука, наразі розглядається варіант облаштування укриття в одному з коридорів школи на першому поверсі. Проте для цього воно повинно відповідати усім вимогам.
Всі ці вікна зверху з того боку закриваються матеріалом, який би не допустив того, щоб скло розбилося і травмувало дітей. Таких вікон, менших оцих, ну, були колись побудовані для того, щоб світло проникало. Їх всього є вісім.
Окрім вісьми малих вікон, є й більші, які також будуть закривати спеціальними бетонними плитами. Чоловік каже, в цьому потенційному укритті є все необхідне, аби облаштувати тут найпростіше сховище.
Дев'ять унітазів, одинадцять умивальників, дві душових кабіни. Тобто всім забезпечені. Працює пожежна сигналізація, система оповіщення, все це працює, все це нове.
Після завершення ремонтних робіт в укриттях шкіл спеціальна комісія повторно огляне їх на відповідність всім вимогам і лише за наявності позитивного висновку діти зможуть повернутись до очного навчання. Нині до двадцять шостого серпня по рівненських закладах освіти проводитимуть батьківські збори, на яких буде детально роз'яснено основні моменти, пов'язані із організацією навчального процесу. Окрім того, батьки матимуть змогу ознайомитися зі станом укриттів і вирішити, як будуть навчатися їх діти – очно чи дистанційно. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.